Ну, сьогодні таку, як там, на 8 слайдів, да, <laughs> підготувала трошечки презентацію для вас. І з якого ракурсу? Трошечки по-іншому, як зазвичай я подаю, буде менше практики, трошки більше теорії, але теорія така на рефлексію, на розуміння себе. І знову ж таки хочу навіть прояснити це про ми і соціум, да? Та сама комунікація. Ми з собою, ми соціум, ну і, в принципі, сама ідентичність, вона і народжується от в комунікації з іншими. Тобто ми б не зрозуміли, хто ми такі, якби в нас не було от того віддзеркалення і хто я? Тетяна Біла, коуч ментального здоров'я, НЛП майстер-практик, мама трьох дітей. Якщо коротко, що сьогодні хочу вам донести, це, ну, перші такі питання, які розкриємо, це що таке комунікація, ми вже її з усіх сторін дивимося, сьогодні це буде нова грань, що таке ідентичність і як впливає ідентичність на комунікацію. От цих таких три невеличких питання, відповідь на яку ви для себе, ну, свою власну знайдете в сьогоднішньому. І так, я буду вдячна, мені тут трошечки не дуже видно в чаті. От в чаті пишіть, да? Я не дуже бачу ваші калібровки <laughs> по-нелперськи. Вот. Напишіть, що для вас таке комунікація і що таке ідентичність. Я поки що без підсказки слайдової. Вот. Може хтось, може голосом, то беріть, бо не бачу картинки.
Ну, комунікація – це процес взаємодії між людьми, та? Або навіть всередині між частинами особистості, можна і так. Та для, не знаю, навіть як сказати, не тільки для обміну інформації для мене, для обміну, в принципі, станів, емоцій, переживань якісь і для задоволення своїх потреб в тому числі.
Угу. Обмін на різних рівнях, тобто обмін, комунікація – це обмін, взаємодія по цінностям, взаємодія по якимось діям. Да? Тобто це, ну, в принципі, комунікація – це на рівні дій, але різних, <laughs> різна взаємодія, так. Вот. Ну, тобто це процес обміну інформацією. Ну, якщо взяти так от з Вікіпедії, да, фактами, ідеями, поглядами, емоціями. І це, звичайно, в будь-якій комунікації це дві і більше має бути особи. Якщо ми говоримо там в розрізі себе, то це дві і більше частини особистості. Да? Тобто ми дивимося зараз і так, і так.
От. А якщо взяти, що таке ідентичність, то це, ну, в першу чергу, я вже попередньо раніше говорила багато про цілісність самої людини, да, в різних аспектах, там, тіло, думки, душа, минуле, теперішнє, майбутнє, тобто так як ціла людина. І сприйняття її з усіма ролями, з усіма якимись моментами, да, і навіть там і емоції, і цінності, тобто все в одній коробочці. Оце цілісна людина. Тобто з усіма наборами, з якостями, з вміннями, з руками, з ногами, з поглядом і посмішкою. Да? Ну, тобто все, весь набір. Плюс ідентичність включає так само це зв'язок особистості з спільнотою. Тобто ми хочемо того чи не хочемо, от починаючи з того самого дитинства, ми пов'язані з іншими людьми. Ми є, ну, людина є соціальною, скажімо так, істотою. Да? І оцей зв'язок з спільнотою, він теж віддає на кожній людині, на кожній особистості свій такий відпечаток. Дає, чи ми самі беремо. Да? Тобто ми пізнаємо себе саме через спільноту, плюс проявляємося в спільноті, да? Так, як вона нас сприймає. Тобто є певні система цінностей, яка прийнята в спільноті, да? І ми його собі одягаємо. Ми хочемо це чи не хочемо, ми якусь частину собі це одягаємо і носимо. <laughs> Да? От, ідеалів, норм, вимог і от прям вимоги відповідної спільноти. Про що ж сьогодні хочу вам розповісти? Таку от табличку намалювала. Це про, скажімо так, всім нам відомий окейність, да? Але окей в ракурсі, коли я сприймаю себе, що я окей і не окей, і коли мене сприймає, ну, скажімо так, ну, все про я, коли згідно з нормами спільноти, в якій я є, я окей і я не окей. Про що це? От є така, да, вплив табличка, гляньте на екран, щоб вам було зрозуміло. Хочу більше так <laughs> детально розповісти, про що це. Ну, от в першому квадранті це момент, так як в нас тут більшість аудиторії дівчаточка, я написала про дівчат. Да? Я така, і мені це подобається. Тобто, коли окей у всіх аспектах. Я розумію, хто я є, і мені це подобається, і я це сприймаю. Тобто, я така, як, ну, от в соціумі проявляюсь, про мене так говорять, я так про себе говорю, і це окей. Ну, тобто це наш той окейний окей, да?
Є другий момент, коли я ну, не така. І тут ви ж зрозумієте, що, ну, щось таке, що от нормами соціуму навіяне, що має бути певна норма, а я розумію, що я не така, але для мене це окей. Я такий бунтар. І це другий. Тобто для соціуму це не зовсім ок, ну, можливо, там для якихось певних груп людей, але для мене це ок, і я собі в окей. Тобто це два таких верхніх квадранта. Третій, я така, і мені це не подобається. Тобто є розуміння, хто я така, да? Я стараюся під якісь певні рамки, соціальні якісь вимоги і так далі вступати. Там хороша така дівчинка, да, <laughs> з цієї опери. Вот. Але мені це не подобається, тому що є якісь мої внутрішні потреби, які я, ну, не задовільняю. І от є така ситуація. І четвертий квадрант – це коли я не така і мені це не подобається. Це питання, тут, коротше, куча емоцій, це питання, що дійсно я себе не сприймаю такою, як є, мене соціум не сприймає, ну і тут така можна покопатися <laughs> поглибше. Що це означає? Ми розберемо прямо от по всім цим квадрантам. От я плюсики поставила і мінусики, ми розуміємо, що є оцей окейність хоч чуть-чуть проявляється, да, в квадранті от першому, другому і третьому. Тобто там хоч чуть-чуть є якась окейність. Є такий момент, що кожна ця ідентичність, тобто відловіть собі, от де більшості ви перебуваєте, да? От в якій ситуації, там, де я не такий, мені це подобається, чи там, де я така, мені це подобається. Да? І це визначає ваші ключові, ну, базові емоції, якими ви керуєтеся, да? Які керуються в соціумі. От, це не погано, не добре, це просто так є. Але якщо взяти для такої от картинки цілісності, да, звичайно, ми прямуємо до окейності, там, де все окей, ну, світ добрий, я найкращий елемент тої системи, да, цього світу. От в цьому моменті тоді йде розкриття і потенціалу, і творчості, от саме от, в постійному окей, як до нього дойти до того окею. Вот.
Для початку ще розкажу, да, от чемпіон, гордість, от, якщо ми візьмемо одиничка, це у нас чемпіон, ну, умовно, да, роль яка, тобто переможець, людина все в неї окей, тобто вона співпадає з собою, що мені подобаюсь я, такий, як я є, і це сприймається моїми установками, бо це все від нас іде, насправді, все від нас, бо можна сказати, що світ нас не сприймає, насправді ми не сприймаємо себе аля з боку світу. Коли схлопуються два моменти, то там буде і я окей, і мені це подобається. І тут такі емоції, і гордість, і радість, і спокій, і драйв, і творчість. Ну, от прям хочу на цьому от квадранті сфокусувати вас, куди було би добре йти. Вот. Момент про вигнанець, да, і такий от, так назвала його. Це тут такі ключові будуть емоції, сором, презирство, тобто я не така, фу-фу-фу, я туди не йду, бо я не така, як всі. <laughs> В мене не так, от все. І ця позиція дуже класна, коли йде зміна, наприклад, соціальних якихось для себе норм, зміна оточення, зміна, ну, взагалі якийсь новий рівень, який от ще старий начебто тримає, а хочеться перейти на новий. То от в цій позиції себе відловити дуже прикольно. Далі. Третя позиція – це в'язень, да, і тут основна емоція – це вина. Я не така, і мені це не подобається, і тут, виходить, дуже часто люди перебувають в такій от, як чимось, ну, відчуття вини, воно дуже низьковібраційне, да, і залежить повністю від чиєїсь думки, мені це не подобається, я хочу щось змінити, да, тобто ставлення, я якби виконую чиюсь роль, а при цьому я не чую себе. От, ну, тут от така от. І я винен комусь щось зробити, я винен комусь щось, і я через це чувство, тобто всі мотиви йдуть через почуття провини, що я маю це зробити, я повинен, я ну, якби це виконую, бо маю от бути такою. <laughs> Я собі визначила, і все. Ну, ясна справа, що тут оце хочу, воно десь дівається. Я роблю тільки те, що повинна. І четвертий квадрант – це, скажімо так, Вихованець, да, тобто людину, яку прям так виховали дуже гарненько, обрізали <laughs> всі можливості, всі хочушки і так далі. Я не така, і мені це не подобається. І тут страх втратити зв'язок із іншими, тут страх, ну, взагалі, перший мотив це страх тут. Страх, який керує, що в мене щось не так, в мене і кругом це не так, да? І мало того, ще й незадоволення. Незадоволення не тільки світом, а і собою, іншими. Ну, от тут от саме такі емоції. Вот. Що ж з цим зробити? Визначили собі. Та? Ну, ми, як допомагаючи практики, ми працюємо з людьми, ми приблизно теж можемо бачити, де людина знаходиться, що ж далі зробити з цим. Якщо є якісь питання, можете задавати по ходу, зрозуміло чи не зрозуміло, бачу просто про час. Що з цим зробити? Треба зробити розгіпноз, налагодити цю комунікацію з собою і світом. Насправді, коли людина перебуває в тих інших неокейних варіантах, вона просто-напросто знаходиться в якомусь періоді, який важливо відловити і задати собі такі ключові питання. Коли в думках висвітлюється, що я не така, дуже важливо задати такі питання. А чия це думка? Хто сказав? Не така, як хто? Да? Якою я маю бути? Хто вирішує взагалі, яка я? Да? Тобто, коли починаєш давати відповіді на ці питання, приходить, по-перше, відповіді приходять, а по-друге, розуміння цієї окейності, що от така я, яка є, це вже окей. Другий момент – це мені не подобається. Коли мені не подобається, а якою тоді я хочу бути? Да? Дати відповідь собі на питання. Що потрібно для цього, що заважає, а як можна це вирішити? Да? Тобто зробити все ж таки кроки в сторону до того, щоб це подобалося. І коли я розумію, що я окей, і мені це подобається, то хіба ви вже не чемпіони? Хіба ви вже не герої і автори свого життя? От прям знаходити це підтвердження в кожному кроці, в оточенні, в людях, в діях, і отримувати задоволення. Да? От мені це подобається, і мені це подобається, що я вже герой, і мені це подобається, що я чемпіон. І саме з такої точки зору, ну, як на мене, життя стає якраз таке яскравіше, насиченіше, смачніше. Приходять тоді відкривається доступ до всіх ресурсів, які навколо. Ось. Коротко, чим хотіла поділитися такою структурою, <laughs> багато загрузити інформацію, табличку, але, сподіваюсь, було вам зрозуміло, що хотіла донести. І хочеться такий передати намір на весь день, діяти, комунікувати, приймати рішення з позиції окейності. Окей зі мною, з іншими, зі світом. І мені це подобається. Дякую, до вас з відкритим серцем. <laughs> Так. Якщо є чим поділитися.
Так, Таня, <clears throat> дуже. Ага.
Давай, давай.
Почали разом, так? Дуже дякую, так, за такий погляд на свою окейність. І я ніколи так не дивилася, мабуть, на <laughs> цю окейність, так? То це мені нагадала квадрат Декарта. І ось що мені ще прийшло так на думку, то можна зробити таку вправу, да? От сісти і по цьому квадранту собі виписати всі свої, що мені подобається, так, а що, ну, щоб, якщо ми кажемо про свідомість, та, і про те, що ми можемо впливати лише на те, що ми усвідомлюємо, да, то треба ще й усвідомлювати, а що там насправді таке, що, ну, я не така, і мені це не подобається, і тобто відкуди йдуть ці, да, ростуть ці ноги, <laughs> як то ми кажемо.
Так, саме питання, от воно всі приходить.
Ось от, як ти вважаєш, чи ти, ну, може бути тако, да, як вправа, от як собі самому, ну, можна так от подивитися, да, через цей квадрант. Дякую дуже, дуже.
Класно за ідею, дякую.
Прям.
А я ще, якщо дозволите, 2 хвилинки. Ну, по-перше, оцей дуже корисна штука, як ти підсвітила, що якщо я не така, як, ну, але мені це подобається, це реально перехід, знаєш, як по спіральній динаміці. Типу, я вже не хочу тут бути якась не така, ну, якби ви не такі швидше за все, тому я йду до тих, хто такий, <laughs> як би я хотіла бути, та? Тобто десь шукати позитив і дякувати собі за це, за цю сміливість, типу, бути не такою. Раз, а друге, колись дуже мудру фразу, не пам'ятаю, де почула, що типу, якщо ви задасте своєму мозку питання, а що в мені не так, він вам знайде тисячі, типу, тисячі відповідей, що не так. Тому краще задавати, типу, запитання, типу, а що, наприклад, що мені подобається, та? А що так, а що я ще не бачу. Тобто десь туди мозок почне шукати, він просто відповідає на ваші запитання.
Та. І розгіпноз – це магія. <laughs> Та. Я не така, як хто, не така, як всі, а хто такі всі, та? А якою я хочу бути, типу, а хто для мене, ну, от якісь такі питання, які прям скидають пелену з очей, і з вух, і розуму. Дуже цінно, дякую.
Дякую. Дякую, колеги.
Можна я ще добавлю такий момент, що коли, да, от, квадрант був другий, та, по-моєму, другий квадрант, то це також, от, як для мене, це залежить від карти людини. Для мене це було я не така, і мені це подобається, да? Якось так.
Да, я не така.
Ну, тобто це, то для мене це було з позитивною конотацією. Ну, тобто я не така, і мені це подобається, десь там, ну, я краще, чим хтось інший. Да? А може бути, ну, і інша конотація. Як там сором, по-моєму, було таке, да?
Угу.
Відчуття як сором. Тобто, якщо там є відчуття як сором, то це не негативна конотація.
Є.
Да? А якщо там є відчуття як презріння, то там може бути і, ну, як це відстройка від інших, так? То це більш про позитивну конотацію.
Угу.
Ну, в мене такі зараз пазлики зложились. Тобто кожен квадрант можна розглядати як ще і з позитивною і негативною конотацією. Дякую.
Так, чи можемо вже йти завершення, колеги? З чим виходимо? Дякую всім прям за таку атмосферу, за те, що поділилися. Прям мені здалося, такий був обмін, взаємообмін думками, діями. Ну, взагалі, от, кожен раз це щось таке нове для мене. <laughs> Дякую вам.